Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми подивимось, що ваш хлопчик, що ваш коханий хоче вам сказати. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації. Мої хороші, консультації виключно по питаннях. Напишіть мені, скільки коштує розклад. Адміністратори вам відповідати на це питання не будуть. Тому що ви спочатку пишете всі свої питання. Я хочу подивитись те, те, те і те, і ми дивимося здебільшого яснобаченням. Тому якщо вам треба просто таролог, то вам не до мене. До мене по ритуалах, до мене по якихось важких роботах, по комплексних консультаціях. Що він хоче вам сказати? Ну, подивимось і думки, і почуття, подивимось все, що тільки можна. Все, що нам покаже ваша кохана людина. Обирайте перший, другий. Можете дивитись обидва, якщо вас потягне на два варіанти. Це таке також може бути. Перший варіант. Я хочу, щоб ти підкорилась. Я хочу, щоб ти робила так, як я сказав, так, як я це відчуваю, так, як я цього хочу. Тут може людина маніпулювати, відпускати, нібито не тримає, притягувати до себе, чекати на щось. У вас, до речі, відкриється новий шлях. Особисто у вас. Якісь знайомства, робота, можливо, навіть поїздка в інше місце, місто. А він не буде змінюватись. Змінюєтесь тільки ви. Його бісить, що ви можете бути вільною без нього, що ви можете жити без нього.
Тут стосунки, в яких можуть бути розриви, перерви, і потім знову об'єднання. І потім знову ми один без одного не можемо ані жити, ані дихати, ані бути. А що ти до неї відчуваєш? Що в тебе на серці до неї? Прив'язаність. Знову випадає прив'язаність. При цьому він буде звинувачувати вас в тому, що це ви маніпулятор, що це ви не могли визначити, що це ви нервували себе і його. Ви, ви, ви. Тут не кохання, тут залежність один від одного. Але ви швидше вийдете з цієї залежності. Можливо, ви і не розірвете стосунки, але просто не будете вже від нього залежати. Від його цих перепадів. Тому що людина буде то дуже ніжна, то дуже відсторонена. І хтось з них, хто з цих двох в одному ваш, вам буде дуже важко визначити насправді. Тут по першому варіанту хтось з дівчат взагалі скаже: Анічка, я попрощалася, я втомилася. Будете по колу ходити, один навколо одного. Постійно. Навіть якщо це ваш давній-давній колишній, все одно буде тягнути до нього. Що він хоче вам сказати? Мені без тебе важко, хочу до тебе, хочу близькості. І все одно хочу довести, що ти погана людина, ти погана. Це в тобі проблема, не в мені. Людина не робить висновків. Хочу тебе, хочу тебе, хочу відпочивати з тобою, хочу не мати проблем, а мати гарний час з тобою. Другий варіант.
А другий варіант — таке відчуття, що ви його випросили, цього чоловіка. Хотіли, може, стосунків, може, тут, може, навіть хтось щось робив з дівчат. Чоловіком вашим повинен бути офіційно. Тут шлюб можливий. От, дівчата, чесно, другий варіант, тут ви самі все ускладнюєте, дуже ускладнюєте. Ви дуже непроста людина. Тут дівчатка можуть і бачити мертвих, і відчувати, що щось за ними там десь ходить, щось поруч є. Але це не завжди добре, дівчата. Це не завжди про підтримку з того світу. Це іноді про наявність закритого особистого життя. Є негатив. Ви прив'язані до якоїсь ситуації, не до людини. От щось є, що тягне, бачите, руки зв'язує, не дає можливості рухатись. Дороги підзакриті. Вам заздрять. Заздрять, тут у когось може бути ворог. І, до речі, якщо ми дивимося стосунки, нам показує такий негатив, це означає, що просто вам їх закривали. Закривали. В якусь або осінь, або початок зими. От згадайте, в кого які були такі ситуації не дуже приємні. Ну, тут кажуть, відкривай собі шляхи, відкривай собі дороги, відкривай особисте, тоді стосунки будуть легкі. Добре. Що він хоче вам сказати? Другий варіант. Кохаю тебе. До тебе хочу. Хтось взагалі там колишнього колишнього загадав. В серці носить вас, в серці ви є. Хоче, щоб шлях до вас відкрився. Ви будете його в чомусь дуже сильно звинувачувати, шукати недоліки. А тут, можливо, дівчата, якщо тут у вас людина, яка вас образила або має вже інші стосунки, він іноді просить долю, щоб Відкрили шлях до вас. Ну, не вистачає вас. Якщо по першому варіанту там було виключно інтимне тяжіння, то тут він виходить на інший рівень, і тут вже тяжіння на рівні душі. Душа його до вас тягнеться. Він хоче цих стосунків. А ви самі будете закриватись. Знаєте, це коли я тебе кохаю, ви будете казати, ти брешеш, ти не кохаєш, ти не можеш кохати, ти поганий, такого бути не може. І пішло комом. Таке, знаєте, як сніжний ком. Тут може бути гарна, гарна така емоційна історія у вас. Якщо ви навчитесь розмовляти спокійно і прислухатися один до одного, то ваше сонце засяє.